Чого ви очікували після заколоту, так званого заколоту Пригожина в Росії?
Я думав, що він доїде до кінця, що буде, ну, типу, матюкатися можна?
Не обов'язково.
Ну і що їм буде от я думав отак от.
Загалом, та на вашу думку, як змінилася репутація Росії після ось таких переворотів, так званих?
То я думаю, ну я і вважав, типу, що вважав, що там гармидер такий відбувається, що там ніхто нічого не рішає, типу, що так воно все і відбувається. Там немає вишки, типу, ніхто цього не контролює. Ну, як це ненормально, типу, що якісь вагнери, типу, їдуть і їх ніхто не може остановити. А що буде робитися далі, ми переможемо, все буде чітко.
Ви сказали, та, що ситуація там не контролююча. Загалом,
Та ніхто не контролює, ну то це ненормально, ну, типу, хаос якийсь, типу, щось непонятне. Ну.
а як ви ставитесь до Putin після такого?
Та я як вважав, що він п***асом є, і він і остався п***асом і буде п***асом, і все. Все.
Чи вірите ви взагалі в те, що в Росії можливий переворот і так звана громадянська війна?
Можливо, це взагалі частина якогось великого театрального дійства, але ми свою задачу знаємо, Збройні сили України свою задачу знають. І для нас головне наша українська перемога, що там, хто куди пішов, чи Пригожин, чи Putin, нехай йдуть своєю дорогою, а ми будемо йти до перемоги.
То продажні люди, і вони, і ці Москва, і Кремль, і все. Я не думаю. Але трошечки хоч чуть-чуть розворушили, потішили нашу душу, знаєте. Ну, що надіялись, що щось зміниться, знаєте. Так хочеться миру. Тим більше в мене син після Бахмута ранений, хворий дуже зараз, знаєте, мені дуже хочеться закінчення війни. Хочеться, щоб щось збулося.
Чи варто боятися Putin? Та він отак от злетів, полетів з Москви, дізнавшись, що ідуть вагнерівці до столиці, до нього, за ним. Можна його вважати тепер таким боягузом, який в...
Він і був боягуз. Я думаю, що він був боягуз. Така людина, яка вбиває людей, вона не є смілива. Він, напевно, якийсь хворий, куку на голову, страшніший боягуз, ужасний, ужасний боягуз. Так що таке. То це моя думка, не знаю, як інші, може, по-іншому думають.
Дякую вам за відповідь і дякуємо вам за сина, який нас захищає. Дуже дякуємо. Що очікувати далі? Та є різні думки щодо того, де Пригожин, що з ним станеться. На вашу думку, що з ним зроблять росіяни, що з ним зробить Putin, чи буде якесь покарання, чи все-таки це так все спустять просто?
Це все спустять просто. Мені здається, це все було заплановано, це просто якась постанова.
А чому так вважаєте, що це була постанова?
Ну, якби його вже до цього часу могли б зловити, бо я не думаю, що просто так люди здавалися і вони дійшли до Воронежа, там залишалося 200 кілометрів до Москви, і вони просто здалися. Ну, це для мене нелогічно.